Доброго дня, мене звати Юлія Миколаївна, я лікар-дерматолог клініки Revive. Сьогодні я вам розповім про апарат Nordlys Candela та для чого його використовують. Даний апарат є унікальним, оскільки має вузькополосну технологію з подвійною фільтрацією та ультракороткими імпульсами. За допомогою даної технології ми вибірково діємо на клітини мішені, а відповідно не перегріваємо навколишні структури, що зменшує реабілітацію після процедури. Даний апарат використовується для різних протоколів: для видалення судин, фотомолодження, для роботи з постакне. Принцип дії апарата полягає в вибірковому селективному фототермолізі. Відповідно, це означає, що ми діємо на клітини мішені, які являються або судини, або темний пігмент, залежно від того, що нам потрібно пропрацювати. За рахунок того, що лазер має ультракороткі субмілісекундні імпульси, ми діємо швидко, коротко в мішень, не перегріваючи довколишні тканини. Дана технологія дає в перспективі для пацієнта більш довготривалі результати порівняно з іншими системами. Курс складається з трьох-п'яти процедур. Робити їх можна цілий рік з дотриманням перед та післяпроцедурних рекомендацій. Перед та післяпроцедурна підготовка полягає в тому, що вам необхідно в середньому